Багато починаючих танкістів після декількох невдалих спроб пограти в танки стикаються з проблемою того, що їх пробивають всі без жодних проблем, а вони нікого.
Це база, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Мене звати Микита, ви на каналі Пандича, і у цьому відео ми поговоримо про топ-5 танків, які самі танкують і дають можливість довше жити у боях тим, хто тільки починає грати у цю гру. А в майбутньому відео ми поговоримо про те, як навчитись пробивати усі танки. А поки переходимо до топа.
Бажаю всім гарного дня та
Топ-5 займає Баджер. Повільна і міцна машина з найвищим ДПМом на рівні. 480 альфа з пробиттям 326 мм на голдовому снаряді. Кути у мінус 10 градусів, які дозволять грати від рельєфу. І наведення броня в рубці 350 мм і вище, в залежності від того, в якій площині ви знаходитесь до супротивника. Дасть змогу навіть починаючим танкістам танкувати більшість супротивників. Це досить простий і зрозумілий танк для кожного. Прикривши НЛД, ви стаєте досить важкою ціллю для супротивника. Пробиття і ДПМ дасть можливість настрілювати урон навіть в найгірших ситуаціях і боях, а міцне бронювання дозволить жити подовше. Головне запам'ятайте, це штурмова ПТ, яка має грати з першої другої лінії, розмінюючи союзників і продавлюючи фланг. Або якщо давлять ваш фланг, необхідно займати оборонну позицію і приймати ворога. У цьому во всьому найкраще допоможе обладнання. Для основної збірки використовуємо закалку, турбіну і досил. Альтернативна збірка для гри в топі: замість закалки ставимо вентиль для покращення усіх сильних сторін даної машини. Польову можете бачити на екрані. Перед тим, як ми продовжимо, хочу попросити тебе підписатися на канал і протиснути дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео та стріми. На четвертому місці розташувалося також ПТ-САУ 10 рівня, але яка грається від альфи. Це Т-110Е3, американська важка штурмова ПТ-САУ з міцним бронюванням і високою разовою шкодою за постріл у 750 одиниць міцності. Разом з пробиттям у 375 мм роблять цю машину лютим ворогом для кожного, пробити якого складно. Особливо якщо НЛД не видно, то це майже неможливо для більшості машин 10 рівня. Про машини нижче рівнем я взагалі мовчу. Реалізувати цю машину новачкам, так як і бувалим танкістам, буде неважко. Роблячи всього 4 постріли за бій, ви вже будете мати 3К демеджу. А якщо уявити бій, в якому вам вдалося реалізувати 10 снарядів, а якщо позиційно важкий бій був, в якому ви даєте 13-15 пробиттів, тож це хороший вибір для кожного. А щоб максимально реалізувати сильні сторони машини, раджу поставити таке саме обладнання, як і на Баджера: закалку, досил і турбіну. А для гри в топі використовуйте вентиль замість закалки. Польову можете бачити на екрані.
Бронзу нашого топу отримує, почесно зайнявши третє місце, міцний радянський танк. Об'єкт 705А. Важкий в реалізації для новачків, але досить серйозний супротивник для кожного. Міцне лобове бронювання, з яким може справитися лише люті ПТ, такі як Т-110Е3, Т-110Е4, як Панзер, Хорі та їм подібні. Міцні борти, які не варто передовертати, монолітна башта, Альфа 650, кумулятивний снаряд з пробиттям 317 мм. Небагато, але в більшості випадків має вистачати. Ходять чутки, що цей танк не пробивається за умов, що ти граєш проти нього. Але коли ти сідаєш за штурвал цього радянського монстра, тебе ш'ють абсолютно всі. Можливо, це так. Пиши в коментарях, як ти вважаєш, правда це чи ні. Бо мені здається, що ми сподіваємось на читерну броню і не приділяємо увагу танкуванню. Думаю, якщо грати від бортика і не поспішати, то і танкувати буде, і жити довше, і накидувати більше. Для реалізації потенціалу радив би використовувати закалку, стаб і досил. А для гри в топі замість закалки можна використовувати вентиль або турбіну. Польову можете бачити на екрані. Враховуючи фідбек з колишніх відео, хочу сказати, що даний топ складений спираючись на власний досвід і враховуючи особисті враження від кожної машини. Тому прошу всіх з розумінням поставитися до особистої думки автора, так як людей багато і вподобання у кожного різні, так само як і різний стиль гри. Дякую за увагу і розуміння. А ми переходимо до срібного призера в нашому топі. Друге місце рейтингу займає справжній динозавр світу танків, один з найстарших машин гри, справжній мастодонт, найброньованіший танк у грі усіх часів і народів, німецький важкий танк Маус. Ходять чутки, що в кормі цього танку броні більше, ніж в деяких десяток у лобовій проекції. Цей танк навчить вас класичному танкуванню ромбу. Високий ДПМ і хороша точність, як для важкого танка, допоможуть реалізувати його гармату. В деяких моментах пробиття і нормалізація підкаліберних снарядів будуть вас підводити, але кількість ХП і міцне бронювання дадуть можливість завжди дати одну-дві додаткових тичок і тим самим швидше орієнтуватися по бою. Так, вам не почулося. Повільний і неповороткий танк навчить вас швидкому реагуванню на ситуацію. Як? Пограєте, дізнаєтесь. А щоб легше було грати, раджу додатково спорядити танк закалкою, досилачем і турбіною. А для гри в топі замість закалки класично використовуємо вентилятор для поліпшення всіх сильних сторін. Польову вивів для вас на екран. Золото, а разом з ним і перше місце, і ключі від мого серця, і сердець багатьох танкістів я віддаю найкращому танку для новачка, на мою думку, Йосипу IV.
Так, саме Йосип займає п'єдестал, а не Маус. По причині того, що для новачків він пробачить більше помилок, адже завдяки фальшбортам часто буде не пробиватись в борт. Плюс башта без вразливих зон. Да-да, я знаю про слабкі місця на башті, тому не треба поспішати в коментарі для того, щоб царапати клавіатуру. Просто задумайтесь, скільки людей знає про ці вразливі зони і як часто вас будуть туди пробивати. А на Маусі, враховуючи ці параметри, отримуємо те, що там все ж таки треба докласти трохи зусиль, щоб втанчити снаряди, особливо досвідчених танкістів. Тому Маус трохи програє. Повертаючись до діда, хочеться сказати, що реалізувати усі плюси не складе труднощів нікому. Високе пробиття у 340 мм, високий ДПМ, міцне бронювання дасть можливість довго жити і багато настрілювати абсолютно кожному гравцю. А щоб краще це робити, ставимо класичну збірку по обладнання: закалка, турбо і досил. Здивований? Ну то не дивуйся, бо більшість важких машин обладнання аналогічне. Також у грі в топі замість закалки використовуємо вентилятор. Польову вивів для вас на екран. Бонусом без потрапляння в топ вирішив додати цікаву, але, на жаль, занерфлену колишню імбу радянської гілки. Машину з високою разовою шкодою, хорошою динамікою, високим пробиттям на базовому снаряді і міцним лобовим бронюванням, з яким важко впоратись навіть кумулятивним гарматам. Здогадались? Правильно, це радянська ПТСАУ об'єкт 268/4, в народі Дробіна. Танк, який ламає через коліно кожного, адже 650 альфа з пробиттям 293 мм на ББ і 360 мм на голдовому снаряді дозволяє без проблем пробивати однокласників. Міцна наведена броня дозволяє танкувати і давити напрям. Можливість таранити супротивників без втрати ХП або з мінімальною їх втратою змушували багатьох качати її і веселитися в рандомі. Але відсутність башти і лючок вносять свої корективи в геймплей, особливо після того, як порізали броню у лючку. Але це досі непогана ПТ і чудовий вибір для активної гри. Якщо надумаєш пограти, раджу встановити закалку, турбіну і досил, як на попередні машини. Польову можеш бачити на екрані. Якщо ви додивились це відео до кінця, хочу попросити протиснути вас вподобайку і написати в коментарях, який танк ви побрали для себе. А з вами був Пандич. До зустрічі на стрімах. Па-па!